Вітаю, друзі! Сьогодні маємо сімнадцяте вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з вами я, його керівник Валерій Клочок, і з нами сьогодні в онлайн-студії економіст, фінансист Іван Ус. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Ну, і оскільки, пане Іване, ви і з економікою, і з фінансами знаєтесь, ну, я хотів би розпочати сьогодні розмову про санкції. Ми вже сьогодні говорили про це на каналі з вашим колегою Олегом Пендзиним, ну і хотів би почути ваші думки щодо перспектив ухвалення антиросійських санкцій, введення мит проти Росії і Китаю. Але щойно Bloomberg пише дуже цікаве повідомлення. Німеччина змінила позицію щодо російських активів для України і наполягає на їх максимальному використанні. Ну, причина заключається в тому, що якщо Сполучені Штати Америки припинять допомогу Україні, але, в принципі, тут якщо, то вже й не доводиться говорити, бо вони припинили. Основний тягар до підтримки України ляже на плечі Німеччини, тому що вона, ну, найбільша за економікою. І вони справді нам багато допомагають, найбільше в Європі. От я хотів би почути вашу думку. Я більш ніж переконаний, що ви обізнані з історією розмови, дискусій про можливу конфіскацію російських активів. Що ми можемо тут чекати, якщо Німеччина змінила свою позицію? Поки що не зрозуміло, на що змінила, як змінила, але кажуть, що вони дивляться тепер в бік російських активів.
Ну, це дійсно важливий момент, поясню чому. Тому що, знаєте, у нас дуже багато було дискусій, що ось є заморожені російські активи, а їх нам не дають, а чому так? Але я для себе, коли я досліджував детально це питання, я для себе вивів три причини, чому й нам їх не, поки що не дали.
Угу.
Перша причина – це те, що країни, які є, скажімо так, не, ну, власниками не можна казати, а країни, в яких знаходяться заморожені російські активи, вони говорять, що якщо ми передамо Україні заморожені російські активи, ми підірвемо довіру до себе серед інших країн світу, де хто не захоче тримати гроші у нас, і ми втратимо дуже сильно через це в ін- інвестиційній привабливості. Тобто всі будуть дивитись в інші сторони, а не на нашу країну, ми не хочемо. Насамперед Бельгія, тому що в Бельгії основні російські заморожені активи знаходяться. А друга причина, яку також постійно називають, і, наприклад, Франція, Еммануель Макрон дуже часто її згадує, що ой, а це ж юридично неможливо, це створить юридичні проблеми, що не можна саме через юридичну складову. Але знаєте, оскільки, <laughs> повторюсь, це питання трошки відслідковую, то знаю, що в січні дві тисячі двадцять четвертого року в Project Syndicate, це така наукова спільнота Сполучених Штатів Америки, видання, де публікуються нобелівські лауреати, тобто відомі економісти, вийшла стаття Джозефа Стігліца, це нобелівський лауреат по економіці, і він там дуже гарно розписав, що оце побоювання щодо втрати інвестиційної привабливості, воно не, не відповідає дійсності. По одній простій причині, як пише Джозеф Стігліц, що е, зазвичай всі країни тримають активи на Заході. Ніхто не розгля... не розглядає глоб... країни глобального півдня чи будь-які інші юрисдикції, тому що вважається, що най- найнадійніше це той самий колективний Захід. І тому, пише Джозеф Стігліц, це рішення щодо передачі Україні російських активів, воно повинно бути спільним рішенням всіх країн, які розуміються під Заходом. Тобто Європа, Європейський Союз, країни Європи, які не входять до Європейського Союзу, Велика Британія, Норвегія, Швейцарія, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея. Ось по великому рахунку це перелік тих країн, які розуміються, коли говоримо про колективний Захід, і відповідно саме ці країни повинні прийняти рішення, що все російські активи йдуть Україні. Все, ніякої втрати привабливості не буде, тому що вибору не лишиться у Саудівську Аравію, а саме про неї думають в першу чергу, та інших країн, насамперед, знову ж таки, Затоки, де тримати свої гроші. Що стосується юридичної складової. Bloomberg ще в лютому, тобто наступний місяць після січня двадцять четвертого, в лютому двадцять четвертого року написав гарну статтю, що це не суперечить законодавству, це можна робити на тих самих законних підставах. І юристи вивели тоді такий термін латиною, наскільки я пам'ятаю, він звучав erga omnes, тобто злочин проти всіх. Тобто вважається, що Росія, напавши на Україну, підриває світоустрій, підрив світоустрою – це злочин проти всіх, і на цій підставі все робиться. Але була ще третя причина. І ось чому, власне, ми доходимо так через довгі розмови про Німеччину, тому що третя причина – це була позиція Німеччини.
Мгм.
Німеччина була проти того, щоб російські активи давались Україні. Не через те, що Росія дуже там має гарні позиції в Німеччині, що Росія там купила когось, чи там Німеччина не любить Україну. Ні. Насправді причина була в тому, що Німеччина дуже сильно боїться, що випадок України буде небезпечним прецедентом, де можна буде арештовувати активи іншої держави і передавати їх державі, яка буде про це просити. А у Німеччини такі проблеми є. І як би це дивно не прозвучало зараз, це Друга світова війна. Адже ще три роки тому, у дві тисячі двадцять другому році, на той момент партія «Право і справедливість», президент від якої зараз є президентом Польщі, але найголовніше там уряд, уряд зараз від іншої політсили, а ось їх попередники, вони сказали, що Німеччина винна півтора мільярди євро Польщі за Другу світову війну.
Мгм.
І вони вимагають, так,
Трильйона.
Півтора трильйона.
Знову. Да, півтора, да, півтора трильйони, вибачаюсь, так, так, так. Півтора трильйони євро. Тобто дуже шалена сума. Далі, італійські суди, вони е, починають приймати позови від різних італійських компаній е, до е, Німеччини за Другу світову війну. Я думаю, що люди, які знають історію, вони здивуються, тому що взагалі-то е, фашистська Італія у Другу світову війну була союзником нацистської Німеччини. Тобто вони не були супротивниками, вони були союзниками.
Так.
Але там є позови, які говорять, що ось Німеччина втягнула Італію в ту війну, що Італія була б з іншої сторони, а ось через Німеччину, і тому там є позови.
Мгм.
І Німеччина дуже боїться. Ну, півтора трильйони євро – це дуже велика сума, те, що Польща просить. Плюс Італія, плюс, можливо, інші країни захочуть це робити. І тому для Німеччини бажано, щоб не було, скажімо так, оце питання на порядку денному, щоб його якось прибрали, і тому Німеччина всі ці роки була проти того, щоб російські активи давали Україні. Зараз оця новина, як на мене, свідчить, що Німеччина думає, що може не такі вже й великі ризики для неї.
Мгм.
Тобто просто треба гарно прописати рішення по Росії і по Україні, кажучи, що ось, апелюючи знову ж таки до і термінів юристів, яких опитував Bloomberg, що це злочин проти всіх, це конкретний випадок, його не слід поширювати на інші випадки, і, відповідно, можливо, все ж таки ці активи якось направляти в більш, скажімо так, проукраїнському напрямку.
Пане Іване, ну окей, змінилася думка німців в цьому плані. Поки що, звісно, ця інформація від журналістів, але оскільки така дискусія триває, то мені це засвідчує, я бачу таку дискусію в Європі в останні вже кілька місяців, що неприваблива для нас політика Дональда Трампа, який створив фактично кризу безпекову в Європі, сьогодні змушує європейців по-іншому дивитися і на санкції проти Росії, яка воює проти нас, ну і так далі. Ну і безпеку посилює, власне, Європа сама. Чи можемо ми говорити про те, що фактор Трампа – це, ну, не найгірший е, варіант зараз для Європи?
Знаєте, безумовно, так чому? Тому що Європа, вона дійсно, от я в чому погоджуюсь із Трампом, і з представниками подібних політичних течій в США, Європа після Другої світової війни переклала функцію забезпечення власної безпеки на Сполучені Штати Америки.
Угу.
Тобто Європа не думала, що їм потрібні якісь війська, Європа не думала, що треба вкладати в свою оборону.
Європа була завжди впевнена, що завжди поруч Сполучені Штати Америки, які прийдуть і врятують. І ось Дональд Трамп, він, як то кажуть, як холодний душ для Європи, тому що він каже, а чого це ви думаєте, що ми прийдемо вас рятувати? А може ми прийдемо і заберемо у вас Гренландію? Ну, як варіант. Тобто, якщо згадаємо заяви Трампа. Тобто і це, і це, як то кажуть, повертає європейців до реального життя. Повертає їх до розуміння, про яке писав, ну, вже колишній міністр оборони Великої Британії пан Шапс, ще в уряді консерваторів, в останньому, <laughs> їх багато було навіть за період повномасштабної війни, три прем'єри, нагадую, у Великій Британії змінилось. Так ось в уряді Ріші Сунака пан Шапс, який був міністром оборони, він сказав, що якщо хтось думає, що війни – це в підручниках з історії, ні, війни – це сучасність, в якій ми живемо. І треба саме так відноситись до ситуації.
Мгм.
До речі, не впевнений, що навіть Велика Британія повністю це усвідомлює, тому що все ж таки в мене є певні аналогії з тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роком, Мюнхенська угода, коли Велика Британія казала, ні, ми не хочемо воювати, навіщо нам це потрібно, давайте про щось інше думати, там про економіку думати, а, і хай Гітлер отримає, що, що він хоче, тоді не буде війни.
Ага.
Тоді ж був відомий вислів на той момент прем'єр-міністра Великої Британії Невіла Чемберлена, який підписав з Гітлером угоду, повернувся до Лондона і, розмахуючи цим, ну вже можемо сказати, папірцем, сказав, що я привіз вам мир на наші роки. Ну, я думаю, що це приблизно був, оскільки угода була тридцятого вересня, там, а може навіть декілька днів на обговорення ще забрав у них, я думаю, що це було приблизно третє жовтня тридцять восьмого року. До Другої світової лишилось рівно одинадцять місяців, тобто навіть року не лишилось.
Ага.
А він казав, що ось мир на наші роки, тобто наші роки тривало одинадцять місяців, виходить так. І відповідно, оце небажання європейців на сто відсотків усвідомлювати ризики для себе, яке в тому числі втілюється у заявах, що ой, а навіщо нам відправляти своїх військових в Україну, що вони там будуть робити? Ну так, слухайте, відповідь очевидна. Якби в тридцять восьмому році ви спиняли Гітлера, де він був, я думаю, ніякий би Париж, можливо, німців не захопив. А оскільки ви постійно йшли на поступки, ви постійно давали нові і нові території е, Німеччині, яка їх в економічному плані використовувала, то ви отримали Другу світову, коли німці, вони доволі швидко просунулись в різних напрямках, захопили Париж, і взагалі таке враження, що континент Європа майже повністю був під німцями. Так була нейтральна Швейцарія, так була Швеція, яка не дала німцям себе захопити. Але там були союзники, режим Муссоліні в Італії, режим Франко в Іспанії. Це ж були союзники. Тобто виходить так, що весь континент був у Гітлера, як то кажуть, під контролем. І тому, власне, він вирішив розширити <laughs> межі Європи на Радянський Союз.
А тепер?
А тепер, знову ж таки, ми не бачимо бажання європейців. В чому велика проблема? Чому, власне, повертаючись до запитання, в чому може є і плюс Трампа, що він дійсно повертає європейців на землю і починає їм казати, що ви жили в якійсь ідилії, але ця ідилія існує за рахунок платників податків Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І тому ми не, не будемо вас захищати. І тому ви самі повинні дбати про свою безпеку. Ви самі повинні інвестувати в сили оборони. Тому що ось просто приклад, який я дуже сильно люблю, я його почув від ізраїльського журналіста Сергія Ослендера, а він сказав, що дивіться, за півтора роки війни в Ізраїлі після чергової ескалації сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, Ізраїль, при тому, що в нього була дуже гарна база виробництва озброєнь, подвоїв цю базу.
Угу.
Він на сто відсотків більше виробляє озброєнь, ніж було до цього. Європа за три роки повномасштабної війни в Україні відсотків на тридцять збільшила і, до, і, до речі, до того не таку вже велику базу озброєнь, які вона виробляла, адже, знову ж таки, на США вони покладалися в цьому питанні.
Угу.
Тобто, виходить, що у Європи ну, ще нема цього відчуття, що вони готові дійсно е, займатися військовою сферою, що вони готові е, думати про те, що війна ось зараз вже буде. І тут, е, ну, не вся Європа, одразу скажу, тому що країни Балтії, вони розуміють ризики для себе. Я більш ніж впевнений, що ось учора, ну, ми записуємо сьогоднішнє інтерв'ю сімнадцятого вересня, шістнадцятого вересня завершились навчання в Білорусі.
Так.
І на них дивились великою, скажімо так, ну, побоюванням. І багато було реакцій окремих військових, європейських, що як би це не перейшло в щось, щось інше. Взагалі, ну трошки відступлю від теми, я думаю, що поява американців на цих навчаннях це була прохання Лукашенка до Сполучених Штатів Америки, тому що він побоювався, що Путін може, як то кажуть, не ставлячи його до відома, зробити провокацію проти Сувалкського коридору.
Угу.
А чому проти Сувалкського коридору? Тому що перед цим були двадцять три дрони на території Польщі. Тобто це не випадковість була двадцять три дрони.
Угу.
Тобто відчуття того, що Росія перевіряє, чи буде реагувати НАТО, і коли не бачить реакції, то думає, добре, а далі давайте ось спробуємо військові фізично будуть, наприклад, в Сувалкському коридорі. І ось побоювання, що ця, цей сценарій реалізується, він, як на мене, впливав принаймні на Польщу, але не на всіх інших. І отут велика проблема, що Європа, Європа, вона ментально не готова приймати цю ситуацію як реальну війну на своєму континенті. Вони все ще впевнені, що якось воно розрулиться, і найстрашніше для України, що це може бути впевненість згуртована, ну, пожертвуємо Україною, і все буде.
Угу. Ну, добре для них не буде. Я думаю, що мені, мені складається враження, що певне усвідомлення в європейців вже є. Вони б нам не допомагали.
Бо я вже, ну, певне, з вами говорив і виказував думку на каналі неодноразово, що в мене були великі побоювання після скандалу Зеленського з Трампом в овальному кабінеті. Що ми будемо робити далі? Тому що американці допомоги не дають, європейці сподівалися, що зараз це швиденько закінчиться. На початку цього року від європейців не було такої кількості допомоги, як нині. Е, окей, пане Іване, а враховуючи те, що Європа сьогодні така, ведеться дискусія непроста Трампа із європейцями щодо санкційного тиску на Росію. Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми навіть, ну, будемо говорити про пришвидшення відмови від енергоносіїв, вводити буде санкції проти крипторинку російської банківської системи. Чого очікувати в дев'ятнадцятому санкційному пакеті? Чого очікувати е, загалом у тиску на Росію? Чи можуть бути дії США і Європи спільними? Бо тут ще ж є фактор і Китаю.
Безумовно, тобто основна дискусія, чому, власне, я так розумію, за даними ЗМІ, а, Європа притримала дев'ятнадцятий пакет, тому що США його узгоджують.
Угу.
Але позиція США проста: давайте відмовляйтесь від російських енергоресурсів, і тоді ми подумаємо, а, а крім цього запроваджуйте ті мита, які ми під, робимо для інших країн. Ось ми щодо Індії зробили, робіть це щодо Китаю. Але щодо Китаю це ж не зробили ще США. Тому, як на мене, досягнення е, згоди у спільності санкцій дуже, дуже низьке. Я маю на увазі, щоб американські санкції співпадали з дев'ятнадцятим пакетом, бо вони по великому рахунку не роблять жодної санкції з двадцятого січня. Єдина санкція, яка можливо, ну я її розглядаю як таку, це плюс двадцять п'ять відсотків на Індію, але в мене є таке особисте відчуття, що тут справа не в Росії. Справа в тому, що США хотіли підняти мита на продукцію з Індії, і оскільки перша спроба в квітні, як то кажуть, створила певні проблеми, то вирішили зараз трошки змінити цей підхід, знайти оцей е, відомий казус белі, привід для війни, тобто знайти щось таке, за яким, як, чим можна обґрунтувати цей крок.
Угу.
Але тим не менше для США, ось навіть коли вони тиснуть на ЄС, вони ж хочуть, щоб це були мита там, Китай, Індія. І в мене є питання, якщо гіпотетично Китай і Індія відмовляються від російської нафти, чи це буде означати зняття цих санкцій, чи США захочуть, щоб вони продовжувались, тому що мета не в покаранні Росії, а мета в покаранні Індії і Китаю. То тоді Китай і Індія скажуть, ну добре, а навіщо нам відмовлятися від російської нафти, якщо ви все рівно не знімете з нас ці мита. І це не дасть, принаймні для України, очікуваного ефекту. А США, я думаю, що думають про інше, вони думають саме про ці мита щодо Китаю та Індії. А щодо ЄС, ну, в принципі, Питання у США не можемо сказати, що вони взяті з повітря. З повітря. От давайте просто перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський Союз заплатив Росії дев'ять цілих чотири десятих мільярда доларів США за а, товари, які купив у Росії. шість цілих, якщо я не помиляюсь, чотири десятих – це, а, власне, мільярди доларів, це енергоносій, паливно-енергетичний товар. А все інше – це там добрива, це третя позиція, друга позиція – це метали, чор-, чорні метали. Далі там йде нікель, далі йде алюміній, трошки нижче мідь, тобто ми маємо переважно все різні види кольорових металів. Тобто все ж таки номенклатура доволі розширена. І тому, тому через такі великі обсяги торгівлі ми кожного разу очікуємо, що може бути якесь обмеження торгівлі Є С Росії, воно не відбувається так, там певні знаходять шпаринки, з ними борються. Думаю, з відсо-, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків буде розширено перелік танкерів тіньового флоту у цьому дев'ятнадцятому пакеті санкцій. Це Європа постійно робить. А казати про щось таке більш фундаментальне, ну, поки що не готове, тому що всі дискусії, які зараз ведуться з приводу дев'ятнадцятого пакету, ну, там розширення фізичних осіб, юридичних осіб під санкціями, це безумовно є, але сказати, що там є, наприклад, повернення до попередніх, до одного з перших, верніше, пакетів санкцій, де заборонялось повністю постачання підсанкційною продукцією на територію Калінінградської області. Адже коли ми забороняємо в Росію постачати, це значить, що не можна це постачати в Калінінград. А тут питання, а варіанту ж у Росії іншого немає, крім через Литву чи Польщу, або через Балтійське море, але ми розуміємо, як будуть дорого важко коштувати ті товари, які таким маршрутом будуть постачатися.
Угу.
Тобто тут до цього чекаю. Далі чекаю, що вже більш ніж рік чекаю, що рішення міністрів фінансів країн Великої Сімки буде втілено на життя, а вони радили змінити протоколи по контролю за виконанням санкцій, а верніше, раніше, здається, це був сімнадцятий пакет, а там була така норма, що коли європейська компанія продає товари підсанкційні для Росії, вона повинна в контракт включити пункт, що цей товар не для перепродажу в Росію. Тобто для недопущення потрапляння товарів в Росію, але цей пункт дуже легко обходиться. Європа, європейська компанія продає не в Росію, а в країну А. Країна А не може продати в Росію, тому продає країні Б, а країна Б не має ніяких зобов'язань, вона спокійно продає собі в Росії. Ось вам, будь ласка, я оминула цю санкцію.
Тому тут ідея, яка міністра фінансів, що повинна бути відповідальність тих компаній, які виробляють підсанкційну для Росії продукцію, щоб їх товар не потрапляв в Росію. Якщо таке трапиться, будь ласка, відповідають ті компанії, які зробили цю продукцію. Як на мене, це абсолютно нормальний крок, який міг би, ну, на сто відсотків ми ніколи не заставимо працювати санкції, і на сто відсотків ніколи не буде впев-, будемо впевнені, що Росія не отримує те, що не повинна отримати, але принаймні зменшиться вірогідність таких сценаріїв, адже це буде складніше робити.
Ага. На вашу думку, на коли можна очікувати хоча б орієнтовно в часовому проміжку навіть такий дев'ятнадцятий санкційний пакет?
Знаєте, тут же ж яка спочатку була інформація, що його відкладено. Потім, ось, повторюсь, ми записуємо в день сімнадцятого вересня, у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте вересня була інформація, що Урсула фон дер Ляєн сказала, що погодила з Трампом, що дев'ятнадцятий пакет найближчим часом буде. Тобто, якщо нічого не зміниться, якщо беремо за основу оце останнє формальне станом на зараз заяву Урсули фон дер Ляєн, я думаю, до кінця вересня дев'ятнадцятий пакет буде.
Чи будуть противитися цьому пакету Угорщина та Словаччина?
Я думаю, що будуть. Побільше ми бачимо, як взагалі зростає невдоволення Єврокомісії в цих країнах. І ось тут Європейській комісії слід нагадати і Угорщині, і Словаччині, ах, скільки вони отримують з єдиного європейського бюджету. Вони не є донорами, вони є споживачами загальноєвропейських ресурсів. І відповідно, якщо вони хочуть далі отримувати такі гроші, вони не повинні робити те, скажімо так, з чим не згоджується весь Європейський Союз. Звісно, якщо він з цим не згоджується. Це дуже важливий момент. Тому що, дивіться, ось, коли я говорю про те, що Словаччина і Угорщина купують багато російських енергоресурсів, це фіксується за даними перетину кордону, що ось, будь ласка, там нафта і газ перетнули митний кордон Європейського Союзу, опинились у Словаччині чи Угорщині. Але оскільки це єдиний митний ринок, то в мене нема стовідсоткової гарантії, що після цього ця нафта та газ не йдуть на французькі або нідерландські підприємства, або навіть німецькі. Тобто формально ці країни ніяк не задіяні, а по факту вони, вони дійсно хочуть е, бути, отримувати ресурси від Росії е, по тим цінам, які Росія дає, а вони нижче за середньосвітову, і ось тому світові ціни, і ось тому ця вся та торговля продовжується. Заборона на С П Г ніяк також нема, тому поки що, скажімо так, з Трампом можна частково погодитись, що Європа ще не запроваджує те, що могла б зробити, верніше не хоче робити цього.
Пане Іване, дякую. <laughs> Ми тут сьогодні з вами повністю однодумці.
Так.
Я не мав е, нічого там лише до, ну, доповнити до вас навіть. Вам велике спасибі за аналіз.
Дякую.
Єдине, що додам для глядачів, справді ситуація із ухваленням пакету непроста. Торгівля е, хоче жити, бо вона за своєю суттю є таким собі, знаєте, живим організмом, і так і по, це пов'язує. Хтось, ми хочемо припинити торгівлю із Росією, але життєздатність цього організму треба якось, ну, зупинити. Тому зараз над цим і працюємо активно. Ще раз вам велике спасибі і обов'язково побачимось.
Дякую.
Дякую.
До побачення. Дякую.